Всім привіт! Ну що, ми бандою приїхали на озеро Картар. Тут відбудуться змагання Family Carp Cup, де нам запропонували, що звільнилося одне місце, і ми, відповідно, після підкови приїхали сюди. Хто не слідкує за нашими соцмережами, ми там зайняли друге місце в зоні, другий результат по загальній вазі.
Ну, а тут приїхали на перше.
Що? <laughs> Да, тут приїхали брати вже.
Будемо перше брати.
Відповідно, що вийде. І йдемо на жеребкування, зараз покажемо жеребкування і будемо заїжджати в сектор і вже показувати цього разу відео, бо на підкові були постійно зайняті. Так відео і не знімали.
А що там було тільки 20? Чи одна була?
Ну що, народ, випав нам неочікуваний сектор, <laughs> точніше все, що залишилось, ми тягнули останнє. І у нас випав 13-й, це зона С. Не сказати, що крутий сектор. Не такий він переможний, що в 16-му ми знаємо, там досвідчені якби рибачки є.
Від слова зовсім.
І тобто 16-й сектор буде дуже цікаво поборотись. Якби не бачив, щоб якісь відблиски були з 13-го, ну будемо боротися. Ну що, друзі, у нас стартували змагання 12:00. Ми тут ловимо на три вудилища. Тут можна або карповиками, або фідерами, і можна як на класику, так і на флет. Але ми обрали три карпових палки, щоб ловити, намагатися, тобто далі в разі чого перекривати, шукати десь здалеку. Але поставили флети, тобто флет дає все ж таки, я гадаю, швидше клювання. Медальку привезли з минулих змагань, де зайняли друге місце, це на підкові. Тут метод мікси в нас такі, гушки. Наші напарники, Чумак В'ячеслав, Чумак Данило, пацани з дому рибака, всі знаєте їх. Тут, та що показувати, вийде все одно потім, да? <laughs> Не так, як минулий раз. Ну що ж, друзі, ми знаходимося в 13-му секторі, це зона С. Тут багато сильних суперників по аналізу з того, які місця там вони займають. І тому будемо вижимати максимум, що ми зможемо з цього. Палки вже закинуті. Ну і ні хвоста, ні луски, будемо показувати, що з цього вийде.
Ну що, ось
Ось кухар.
обід готовий. Картопелька на моєму диску тут у нас якраз. І флетики стоять, і гачечки, і щось заборонене. І <laughs> ось так.
Друзі, дивіться, у нас тут двойне відео знімається.
Покльовок ще не було. Чекаємо. Ну, як завжди, треба сісти поїсти і все піде.
Треба за
І піде.
Але погляньте, яка краса.
рибку випити, то сьо, та ти що, ото стіл у нас.
Ну що, друзі, восьма проходять важити. В нас, на жаль, поки що нічого немає. 15-го сектору здали щось 5 рибок. У нас поки що ж нічого. Дуже довго не могли що там розібратися. Встрягало в мул. Я взяв маркер, десь приблизно 2 годинки знову почав маркеритися. Знайшли той самий твердяк, знайшли коридор, де він знаходиться, відстань, тобто зрозуміли. Тепер туди підсипали корм і положили палки. Будемо чекати рибку, а зараз покажу вам. Тобто, отже, дивіться, тут у нас конопля зварена, і ми використовували б на початку бойлер ROBIN. Тут у нас IRON FISH пельчик м'ясний. Ось він, ми вже викидали майже відро. Так, трошки сипухи на старту з крушеним бойлом дали, щоб муті зробити. І, звичайно, горіх. Варений горіх. Зараз на даний момент ловимо, перейшли з класики на флет шукати рибку. У нас на дві палки. На флет, одна на класику стоїть. Одна на бойл, два поки що зараз перейшли з балансів, пробуємо попапи. Отже, ось так цікаво виходить. 16-й сектор також почали брати рибку, але я надію, що у нас з того твердячка почне брати рибку. Тому що сильний мул і сильно встрягають наші кормушки і груза. І тому, відповідно, не знаю, рибку взяти звідти просто щось неймовірно. Якщо в 10-му, коли ми ловили там чуть-чуть, а тут просто як наче в зацеп іде. І приходиться довго видьоргувати. Тому ось так чекаємо зараз рибку, загодувались в ніч. Звичайно, обідненько, що сусіди зліва ловлять. А мені, ну, нічого, на те він спорт. Зараз спробуємо щось розкачати. До речі, правіший від нас, 12-й, 11-й, здається, вони там також без риб.
Да, і буде даже більше.
Вже, друзі, здаємо рибку, у нас їх 3 за ніч.
О, це хороше. Зеркалка?
Дев'яточка, нічого собі, 9,75.
9,075. Бачиш.
Так, і ось, друзі, погляньте, у нас такі три рибки.
Випускаєте чи фотографіруєте?
4550, 4500 і 9,75. Ось так. Що там, да? Отже, будемо робити закорм. Даня накришив ось таких варених бойлів, перекрушив. Потім будемо додавати зерно мікс 6 натуральний і мікрозерно. Також додамо, бачили, що наші сусіди тигровий горіх сильно крушать. Тому взяли зразу крушений тигровий горіх і будемо додавати ще цільний. Плюс ось у нас ще у відерці залишається такий пелець з-под мікс. Тут 4, 6, 8 мм, м'ясний він. І також підкидаємо коброю бойли пилік, тигровий горіх, халва. І ще також зараз додамо креветку як стимулятор, тобто який вона відкликається на всіх водоймах, то дамо їй таку харчову якби посил, що вона, в принципі, має дати також свою користь. Тому так, ну і звичайно конопелька відварена. Тут у міксах також вона є, ну і ми ще додамо трішки. Ось так. Давай, Даня. В бой своїми рученятами. З любов'ю, з пилу і жару. Лиш дивись, цієї штуки не дуже багато сип. Ще, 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 достатньо. Коротше, робимо вінігрет, тому що ми не знаємо, наш сусідній сектор ловить рибу дуже сильно. І нам треба дати харчово... Сі, не можна не відкривати, в нас відро давай використаємо, то такий самий. Да, що в нас ще у відерці є. Викидай зразу, хай пачечка гарненька ще постоїть. Тобто тут 3, 6 та 8 мм. Дивись, тоді зерно треба окремо замішати, бо ми все не викинемо зараз, будемо підкидати з помбами. І щоб воно тоді не впитало в пелець. Даня, якою рідиною зальємо? У мене є сквіт, тигровий горіх, кукуруза мед. Я думаю, рибним треба. Сквіт. Зараз дам сквіт. Отже, ось такий сквіт, це комплекс. От якраз на всю цю дозу виливай. Він, в принципі, лється не так багато, але нам треба рибку брати від сусідів, тому треба максимально дати їй харчовий посил. Не знаю, що з цього вийде, але ми зробити. Давай водички добрати, ще треба все то вимочити.
Ну ось, будемо зразу крушений горішок.
Це крушення?
Да, крушений.
О.
Зараз його треба буде вибирати.
Я, наверное, водичку чуть.
Давай, зливай. Та ось злий в коноплю її. Отак. Ну, вона так не висипеться, бери кришечкою, бо вона прям плотна-плотна каша.
А щось інше. Придумай. Зараз ще одну банку.
Мікрозерно. Так, дайте я відкрию. Я їх вмію відкривати, бо Даня тут просто рве. Все на світі, все, що можна і не можна. Ось отак. Раз, і легенько вона відкривається. Я мільйон банок відкрив, ні одна так не була. А ти прям зразу, другу.
Ну аж.
Ну і нас з юшечкою вилити, щоб юшка там була трохи, воно не конопля не... Так, ну і ще ось цільний горішок висипаємо. Крупненький. Це ось такий у нас вийшов, помішай, куча всякого зерна.
Мішаю. Руками почав мішати вже.
Да, з любов'ю треба робити ручками все, і тоді у нас все вийде. Ось такий, друзі, корм. Зараз будемо кидати.
Так можна буде скоро і на ближняку ловити. Ще так пару раз. Вчора скільки ж там, блядь, відкрили.
Мені здається, там не та дистанція, щось далеко полетіло, кліпси не було.
Ну що з ними?
Угу.
Ну що ж, рибки в нас немає, нема чим потішити, то хоч побачите, що ми готуємо. Ось така ікорка на диску. Зараз не палимо вогнище, поставили на газ. Така штука, тут цибулька, помідорка, перчик і синь, да?
Угу.
Ну, ось така смакота виходить крута. Даня сидить, не сказати б, що веселий. І шашличок. Тобто, хоч так себе трішечки потішимо. Да?
Да.
Ну що, друзі, в нас нарешті круті новини. Погляньте, ми вже розклали свої крісла, полулежачі. Лежали, спали. Відбулось одне клювання. У нас тут є вже одна рибка, кіл так на 4-5. І знову клювання з тієї ж самої точки.
Хвилин 15-20, да?
Хвилин 15 після закиду, і рибка вже почала активнічати, і знову поїхала палка. І це не може нас не тішити.
І не в кормі.
За кормом.
За кормом.
Слава Богу.
Просто на гамбу.
На підході. Давай, давай. Ну, дуже-дуже круто. Зараз дуплети поїдуть. То, що ту я теж не докинув, і плюс-мінус десь на цій самій точці. Рибка явно йде зліва.
Дай Бог. І такий самий, да? Навіть я думав менше.
Пузатий.
Ну, може, да.
Давайте.
Давай відчіпляй, бігом перезакинути і цю треба буде. Це якраз сама більша, да, що ми? Восьмерка буде.
Одна. Та ні, більше ні. Та ні, тут ти що, маленька.
Давайте, що тут у нас? 6 6650.
6,650. Ось тільки що я сказав. Мішка тільки ж підвимазку запнула. Це должно бути більше.
Отак було б 13 300.
6250. Ну і так укрупнились, слухай. А то 4.
6250.
Такий самий плюс-мінус, да?
Йому всі плюс-мінус однаково. Да. Нічого більше не було. Ну, трошки більше.
6925.
6925.
Ну, плюс-мінус. Ну що, друзі, наразі ось так. Ми зловили на проході рибки за півгодинки. Ось це були ці ж три рибини. І все. І знову у нас тихо. Сусіди здали 5 риб, 15 там щось 2, тобто надіємось лише в ніч, щоб відловитися. Не знаю. Чомусь вірю, що ця ніч буде у нас набагато більш результативна. Плюс-мінус ми вже розуміємо, де, що і як з цього мулу тут черпати в цьому 13-му секторі.
Ну ось так, закормились ми потужно. Знову ми кормились в день, коли не клювало, викидали літрів 15 корму. І зараз викинули ще приблизно десь 8 до 10 літрів корму. Тому будемо бачити. Надіємось, що в ніч все-таки рибка буде активніше відкликатися на наші насадки.
На 0,5. 9.
Ну, інтрига, звичайно, у нас дуже велике відставання. Але як сусіди наші за ніч наловили, тому все може перевернутися. Це змагання. Ну що, друзі, у нас заявочка тут на 10 плюс рибку.
10 плюс 10.
Десяточка, да.
Ні.
Не, чешуйка. Вон такий. Ось такий он.
Та ні, не буде десь.
Не буде? Ну, 11700 заважив з мішком.
Буде більше.
А, <laughs> ну це нам подобається тоді. О, 11,25.
О, 25.
Ну що, друзі, пройшло хвилин до 20.
Та 30, мало.
І знову ця ж сама вудка, попуск. І щось начебто якби непогане. Що ти там, Дань, скажеш?
Так, фіг, на початку дуже так потужно йшла. Зараз не сильно потужно, але просто да, вона йде вправо і не так, звісно.
І тікає все вправо до сусідів. Пішли, сказали, що палка до них, ну рибка до них пішла, ломанулась. Ну якщо зайшла десяточка, одинадцятка точніше, то можливо щось крупніше підійшло. І це не може радувати, що рибка вже ближче до нашого корму йде.
Скоріше за все, непогано.
Угу. Ну що, у нас, друзі, рибка. О.
Диви, що витворяє.
О.
Є десятка.
Хорош.
Ну, плюс-мінус. Наверно, нема дев'ятка. В відео нашому ви хоча б будете бачити, як ми їмо. Закінчились наші харчі, вже в останній день знайшли макарони. І чудом завалялася ще баночка тушонки в Дані. І ось зараз до неї ми ще смажимо яєшню так з помідорчиками. Просто кайф. Поглянь. Рибу ми намагаємося швиденько брати і ефективно, <laughs> тому клювань і самих виважувань вам так не знімаємо. Що, друзі, ось ми вже збираємо залишки речей. Палатку Даня вже склали все. І у нас за годину до фініша клювання. Даня тягне рибку.
У нас не було, остання рибка була дванашка ще зранку. І ось зараз є рибка. З точки, до речі, да, виходить. З корма взяла. Права вудка, це там у нас з кормом. Вже бачите, все сушимо, мішки вже позабирали всі речі, нічого у нас майже тут немає. Вже зараз залишилось мені палатку скласти. І годинка до фінішу чекати результати. Ну, розуміючи так, ми по крупним рибам вийшли на друге місце. По загальній вазі ми на третьому. Тому від першого місця там дуже великий розрив, надіятись туди немає. Тому ми хочемо зловити, звичайно, <laughs> лише big fish.
Да.
Да. Ну, зараз витягне рибку та й покажемо.
Давай, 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 давай.
Сазан якийсь, да?
Ой, гарно.
Сазанец, да.
Сазанчик. Ну, щось невеликий він такий.
Мат, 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 мат.
Змочений. Вода є, тільки що ж папа змочив. Все в нормі. Ну, якась вісімка.
Окей, нормальный.
Фу.
Ё-моё.
О-хо-хо. Добрий вечір збодрив нас, да? Ух, погляньте, які вони скажені тут.
Девятый.
<laughs> Погляньте.
Ну,
Збодрив.
Юра, возьми телефон.
давай.
Давай.
Да. Що ж, перед фінішом, 20 хвилин до фінішу. Знову клювання. Це ти?
Нет, то он, наверное.
Слухай, та він далеко. А ну.
Щит.
Та ні, диви.
Подожди.
Пройшла палка.
Подожди, не так. Так.
Вона тяне, да? От йолки.
Не 18.
А ну придержи, ми. Слухай, ну 10 є. Ну що, народ, пролунав фініш. І все.
По п'ятикратних рибам.
Ми добрали ще ось дві рибки. Одна доволі непогана. Виматуємо палки. Чесно кажучи, на результат навряд чи вони вплинуть. По крупній, як нас до загального ми додали, але я рахую, що з 13-го сектора, який на змаганнях по факту ніколи такої нічого роздачі немає і боротьби, то ми, гадаю, ще доволі непогано відловилися на рівні, можна сказати, з 16-м, який тут завжди в призах.
Ну, результат дослуг.
По крупній рибі ми на даний момент на другому місці, по загальній вазі на третьому. Ітого у нас 5 балів. Але не знаємо, що там, можливо, щось поміняється.
Так що фініш, дозбираємо речі і йдемо на нагородження. В призи ми точно не попадаємо, але наш виступ доволі, я рахую, також непоганий. Єдиний момент, що ми не розібрались в першу ніч. Ми шукали насадки і розібрались ми тільки, скажімо, через півдоби, і оцей час, коли в нас просів, власне, і дався в знаки. Можливо, щоб почали в першу ніч добу ловити, то, можливо, все помінялось. Насадка. Реально грає роль тут насадка. Хто, можливо, у відео дивився уважно, то ви її побачили. Ми її спеціально не показували. Для багатьох це не секрет. Попап, скажу вам, тут не працював взагалі. Тому тільки бойл. Бойл або варенка, або пилік. Ось так, друзі. Дистанції, щодо дистанції, щоб уже розкажу в кінці. Ловили ми, значить, більш тверде дно в нас було на 115 метрах, 113-116, якщо бути точними, такий коридорчик був, як з правої, так і з лівої атропи. Ось такий невеликий. Але ця риба дала крупну рибу, ці точки на кормі, але ось тільки в ніч, а всі інші риби це були за дистанцію 130 метрів. Це були 145 метрів і це були дистанції 160 метрів, які по факту нам давали рибку. І в ніч останню рибка реально підійшла, відізвалась на корм, і ми підловили ось ті крупні саме риби, це були, власне, з корму. Ось так, друзі, зараз покажемо ще нагородження вам. Тому дякую, що дивились. Вибачайте, що тут не так багато, можливо, виважувань риби і так, як ви звикли, але це змагання нам було більш доцільно і важливо витягнути рибку, а не показувати, як це все проходить. Що самі розумієте, не спустити. І, до речі, що важливо, на наш результат дуже мені сподобалось те, що у нас не було взагалі практично сходів. У нас був один, два сходи, да?
Один.
Один схід був. Один схід був і один просто не засікся. Тобто був пару піків, ми палку підняли, але там риби не було. А один реально схід, що не може не радувати, тому що минулі наші тренування, змагання, ну, там було доволі багато сходів, і це не може не тішити, що ми все-таки максимально всю рибку, яка в нас була, ми її реалізували. От вони тут навіжені. Дев'ятка якась, здається.
50.
10?
10 625.
Хо-хо-хо! Залітає ще в таблицю. Він нам щось рішає, напевно, нічого.
Ну все.
Не знаю.
Нічого собі. Десяточка.
А ну стой, дай я виходжу. То він.
Може, давай її цей. Колися б. Давай. Скільки?
7650.
7650. Маєш? Ну що, друзі, ось завершуємо ми з двома рибками.
Все більш нема?
Немає більше, на жаль. Ці змагання Family Carp Cup. Ось так.
На шостому етапі в вересні місяці буде.